Всім привіт, друзі! Сьогодні прямуємо на один із стихійних ринків, ось який тут знаходиться в місті. І будемо купувати з вами е, творог. Подивимося, що тут є. Тут такі гарні прикраси. А скільки ваш творог?
сто двадцять.
Жирний?
Жирний.
Жирний творог сто двадцять. А скільки молочка?
сорок півторачка.
сорок гривень, так. Сьогодні базар маленький, невеликий. Напевно, люди печуть паски. А скажіть, будь ласка, скільки творог?
Молоко може треба сир. По вісімдесят кілограм.
Це не жирний?
Таке мішано. По вісімдесят. Тут візьміть, як хочете, на сімдесят гривень. Свіже добре сир.
А скажіть, будь ласка, а можна попробувати творог?
Можна попробувати, цей хочете попробувати.
А, це той самий?
Да.
Давайте
Ну не хто ще хоче.
ще попробуємо.
Беріть, дай пробуйте, да й все.
Беріть та й пробуйте. О, пробуємо.
То ж я вже щось сюди То ж не кисле, отаке трошки осталося ще молоко й те, потім вже додому.
Ну, творог ем, непоганий.
Погане. Беріть на сімдесят рублів отдам.
Оце?
Ну, тут нема трошки кілограм.
Тут кілограм? Ну, я хотіла пів кіла, але трохи пройдуся ще.
вісімсот грам. Візьміть, ну бо ж їдемо додому.
Я зараз іти. Зараз вернуся.
Боже, ми додому спішимо. Чесно вам, ну візьміть. Все.
Мені пів кіла тільки.
Ну тут трочуть, може, немає вісімсот грам. То вже ж воно нічого се нагріє.
Зараз вернуся. Я хочу трішки.
Ну візьміть за шістдесят, Боже. Ну бо ж ми йдемо вже.
Купіть масло, бачите, яке хороше масло.
Масла не треба. Та відважте мені пів кіла тоді, відважте.
Ну візьміть, просю, за шістдесят рублів. вісімсот грам. Добре, а вони кажуть, їм забагато. Беріть, беріть.
Ну давайте розділимося, якщо добре.
А то там нема що ділити вже, мене більше немає.
Давайте ще цей попробуємо творог.
Беріть, пробуйте.
Біленький.
Творог. Ну, відважте.
Тож добрий, добрий, той добрий, той добрий, просто.
То гладишковий, але такий біленький.
Да.
На пів кіла так.
Масло достало.
Де воно тут включається, я не знаю.
Вам як творожок?
Ну, вроді нічого, свіженький.
Ну, такий свіженький.
Боже, ми ж таки тільки що були на базарі, свіжий сир.
Купляйте у мене сир.
шістсот грам.
Даю за вісімдесят.
шістсот, ще забагато. Ой, хай буде, нате. Давайте на пів.
Дякую, дякую.
Беріть, тьотю, візьміть все ще. За сімдесят гривень. вісімсот грам.
Ні, а цей, а тут скільки?
Тут не знаю.
Пробуйте, бо я ще бачите, як люди продають. Я,
Візьміть гроші.
Сама.
Ні, Андрій.
Дякую вам.
Я продавала по дев'яносто і по вісімдесят. А тут скільки?
Купили творог. Зараз підемо ще дивитися ціни на ринку. Домашнє м'ясо. А по чому у вас колбаса домашня печена?
триста п'ятдесят дам.
чотириста.
триста п'ятдесят буде кусочками кришимо.
Мухи трохи лазять.
Де вони тут лазять?
А он <laughs> трішки є. О, цікаво, по чому хрін. А скажіть, будь ласка, скільки хрін?
Е, по сто гривень за кілограм.
сто гривень.
А ковбаса домашня?
триста п'ятдесят. Вибирай. Оцей по п'ятдесят мелкий.
Ага. Цей по п'ятдесят, да.
Більшу, меншу ці
Ну так, сьогодні небагато людей на ринку. Так, молоко по п'ятнадцять. Продовжуємо огляд ринку. Люди стоять буквально біля дороги. Немає де людям торгувати. Скажіть, будь ласка, скільки ваша зелень?
п'ятнадцять гривень сто грам.
Ну, гарна зелень. Свіженька. А капуста ваша чи ні?
Е, по сорок гривень, жіночки.
Капуста по сорок гривень. Гарна теж. Продовжуємо огляд ринку. Все свіженьке таке гарне. Ось таке. Штучні квіти. Цукерочки. Цукерочки. Всі скуплюються передсвятковий ринок. Великодній. Така рибка різна. Знову цукерочки.
Людей не дуже багато на ринку. А по чому редиска?
По двадцять. Робіть мені два пучки.
По двадцять.
А солодка добра?
Така гарна редисочка.
Солодка добра. Можете пробувати. Хочу вам вірити.
Цибулька по чотири, медок. Ой, яка. Які гарні пасочки.
Є на спробу, дам попробувати.
А скільки хрін?
тридцять пучок.
А, це, це навіть у вас е, цибульник двадцять гривень.
Цибульник. двадцять. Ні, це п'ятнадцять, а картопелька двадцять.
А, це п'ятнадцять. А редисочка скільки?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Домашня вже. Полуничка така гарна. Немає десь продавця, по чому та полуничка. Квіточки.
І вам дякую. Вам того ж самого. По сорок. Багато треба?
А скажіть, будь ласка, по чому творог?
По вісімдесят.
Не жирний?
Ну, є, а ви який хочете, не жирний?
Ні, <laughs> хотілося б такий середній.
Помідори в яку ціну?
Тебе є що? Нема, нема.
Помідори в яку?
Хочемо домашню, домашню ковбасу.
Вона все наверх.
Скажіть, а по чому домашня ковбаса?
А помідори? Скільки там кілограм?
Не чує продавець, по чому ковбаса? А, по триста. По триста? Огірки. Ось вийшли вже до оптовиків, пройшлися, переглянули ціни, що по чому. На оптовий ринок не підемо. Підемо зараз ще пройдемося трішки, глянемо, що тут далі буде цікавого.
Тут полуниця по дев'яносто. Тут по дев'яносто. М-м. Закінчується ось такий невеличкий огляд стихійного ринку. Ось. Будемо зараз вже йти додому, випікати смачну сирну паску. Ось. Всім дякуємо за перегляд. Усім гарного свята. До зустрічі!